Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні я розповім про те, як зі 100 доларів заробити 1000 доларів. Про проект, який роздав просто за реєстрацію пошти кожному учаснику у 2023 році по 200 доларів. І цей же проект, а точніше ARKHAM, уже анонсував офіційний дроп, який ми з вами будемо відробляти. І в сьогоднішньому відео я дам найдетальнішу інструкцію для виконання цього дропу, а також поділюся лайфхаками, про які мало хто говорить, як зробити всі дії з мінімальними витратами. І обов'язково додивлюся це відео до кінця, тому що в кінці я дам 4 дропи, аналогічних до ARKHAM, які так само актуально зараз відробляти, які в перспективі можуть роздати гарний дроп. А ми починаємо. Let's fucking go! Розпочати ж я хотів із зелених флажків, тобто що мені дуже подобається у цьому проєкті, також у перспективі нашого дропу. Перше, це те, що вже зовсім скоро закінчиться термін для того, щоб робити цей дроп. А тобто у нас час всього до 13 грудня. Другий пункт — це те, що на подальші дропи у них лишилося 10% від саплая монет, а тобто 230 мільйонів доларів наразі. Скоріш за все, всі ці кошти не підуть на цей дроп із біржею ARKHAM, але та кількість людей, яка на цій біржі наразі, і та конкуренція, вона взагалі смішна. Буквально з оборотом 250 тисяч доларів, спаливши на комісію 180 доларів і отримавши ранг 2, я знаходжуся у топ 1000 учасників. Це дуже-дуже мала конкуренція, і в загальному оборот торгів на цій біржі являється дуже маленьким. Плюс візьмемо до того, що це новий продукт, який випускає ARKHAM, а тобто до цього це був аналітичний сервіс. А наразі цей дроп для того, щоб привернути увагу до їхньої біржі, яку вони запустили. І я впевнений, що для того, щоб ті учасники, що зараз крутять оборот на цій біржі і залишилися задоволеними, а тобто залишилися на цій біржі, їх потрібно гарно прикормити, а тобто роздати гарний дроп. Тому давайте швиденько, лаконічно дам детальну інструкцію, що, куди натискати, де і як нам працювати з ARKHAM і що нам потрібно для того, щоб отримати завітний дроп. Для того, щоб розпочати наші дії із ARKHAM, нам потрібно пройти реєстрацію. Для цього беремо моє партнерське посилання, яке знаходиться під цим відео, переходимо за ним, і після цього у вас відкривається такий дашборд. Проходимо звичайно KYC-верифікацію, а тобто лиця і своїх документів. У мене пройшло все дуже швидко по закордонному паспорту. Після того, як ви пройшли реєстрацію, у вас буде доступний такий дашборд. Переходимо в більше і в point програму. Розпочнемо з того, що нам потрібно робити для того, щоб отримати дроп від ARKHAM. Нам потрібно робити оборот, за що ми отримуємо поінти. Потім буде якась конвертація, яка ще невідома відносно цих поінтів до самого токену ARKHAM. Перейдемо до першого пункту Це оборот на споті. Тобто ви, наприклад, на 1000 доларів купляєте ефір і продаєте. У вас тут є ліквідні пари, які ви можете переглянути у спот трейдинг і подивитися на ліквіднішу пару і робити оборот. За 100 тисяч обороту, тобто купівля і продажа, ви отримаєте 200 поінтів, за 250 тисяч 500 поінтів і так далі. Максимальна кількість поінтів – це 20 тисяч поінтів на один аккаунт. Тобто, якщо ви хочете робити більше ніж 10 лямів обороту, вам потрібний інший аккаунт. Є інший варіант, тобто торгівля на ф'ючерсах. Я особисто розглядаю для себе лише торгівлю на споті. Вам потрібно наторгувати об'єм мільйон доларів, за що ви отримаєте 200 поінтів, потім 2,5 мільйони доларів, за що отримаєте 500 поінтів і так далі до 20 тисяч поінтів. Раджу, якщо ви хочете торгувати і не вмієте торгувати на ф'ючерсах, я раджу вам або ж торгувати на споті, або дам пораду, ви можете торгувати вилками, тобто на одному аккаунті відкривати лонг позицію, на іншому шорт. Далі, для того, щоб торгувати, переходимо у спотову торгівлю, вибираємо, наприклад, пару Ethereum і починаємо наші торги. Можна торгувати як по маркету, тобто, бачите, в мене тут є 14 доларів, які лишилися із моїх минулих торгів, і так само продати. Якщо ви виконуєте купівлю і продажу по маркету, у вас буде забиратися більше комісії. Для того, щоб мінімально витратити кошти на комісію, я розповідаю лайфхак. Як ви бачите, на своєму аккаунті я вже накрутив 270 тисяч об'єму і планую накрутити мінімум 1-2 мільйони об'єму для того, щоб отримати гарний дроп. Для того, щоб зберегти свої кошти і реально на практиці тратиться набагато менше комісії, вам потрібно тут натиснути галочку використовувати ARKHAM для того, щоб зберегти мої комісії. І можете або з біржі купити ARKHAM і відправити сюди, або ж як заведете сюди Tether, купити ARKHAM на самій біржі. І обов'язково поставити ту галочку, тоді у вас буде набагато менше комісії з'їдатися біржею. Але ще одну пораду хочу дати. Якщо ви будете заводити свої кошти, найвигідніше заводити свої кошти в Solana. Як ви бачите, я робив депозити в Solana, тому що там найменша комісія. Якщо ви хочете заводити USDT, ви його можете завести лише в мережі Ethereum, на що у вас витратиться близько 5 доларів комісії. Можливо більше, можливо менше. Тому я завжди просто з біржі відправляю Solana, після цього продаю її тут на USDT і торгую в тій парі, яка мені більше подобається. Наприклад, там в біткоїні, купляю ARKHAM, купляю Ethereum і роблю собі оборот. Швиденький огляд я вам продемонстрував, розповів лайфхаки вже із свого досвіду торгівлі, як зменшити комісію, як вигідніше сюди кошти відправити, тому що в подальшому ми будемо отримувати дроп. Чим менше потратимо ми коштів, тим більше шансів, що ми зробимо іксів на депозит І у нас вийде із 100 потрачених доларів, наприклад, 1000 доларів, які нам видасть ARKHAM у вигляді своїх токенів. Також я знаю, як ви питання хочете задати, скільки ж у мене витратилося на такий оборот, на такий об'єм в мене витратилося близько 180-200 доларів. Але я торгував лімітками. Якщо ви хочете торгувати просто по маркету, десь на 100 тисяч доларів об'єму у вас вийде 100 доларів. Я написав детальний пост і закріпив його у себе в телеграм-каналі із 4 дропами, які наразі актуально відробляти, аналогічні до ARKHAM. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь, там дуже багато корисної і актуальної інформації про крипту. А також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте натиснути вподобайку, підписатися на мій YouTube канал, тому що тут буде дуже багато інформації про те, як нам заробляти на крипті.